Force Bebi Cup – турнір під такою назвою уже вчетверте збирає своїх друзів. Особливо змагання важливі для представниць прифронтових регіонів.
Наприклад, Запоріжжя, Одеса, Харків. Надскладні умови для тренувань, постійні обстріли тренувань, тому що ми з тренерами спілкуємось, мені було цікаво, як проходить цей весь процес. Тому наш Ужгород, наше Закарпаття – це можливість для цих діток спокійно, без тривог пройти свої вправи, свої види, виступити на гарній площадці, в залі з професійними килами, з помостами, отримати насолоду від своїх виступів, трошки відпочити навіть морально і отримати чудові подарунки за свої виступи.
Турнір відповідальний із урахуванням суто спортивного спрямування. Не випадково на ньому представлені всі спортивні школи та клуби Закарпатської області і з різних регіонів України. Загалом 450 діток. Наймолодшим двом учасницям виповнилося тільки 4 роки.
Наразі це перший старт в навчальному році. Він є дуже хвилюючий для багатьох гімнасток, оскільки ми заходимо в повний змагальний період, який передбачає офіційні старти, такі як чемпіонат області, такі як чемпіонат Кубок України. І відповідно до цієї підготовки до таких серйозних стартів ми проходимо турнір, який організував спортивний клуб «Форц», за що ми йому дуже вдячні, дуже прекрасна організація.
Змагальну атмосферу оцінили учасниці турніру. Вони теж поділилися враженнями на камеру.
Наша команда приїхала в Ужгород не вперше. Ми з Одеси. Нас приїхало 11 дівчат. Ми дуже любимо змагання в Ужгороді. Вони завжди дуже класні, тому можемо показати свій досвід. Ми спілкуємося з дівчатами з команди та з іншими та обмінюємося досвідом. І ми дуже вдячні Ужгороду за тишу. Ось, і наш тренер Каневська Катерина Юрівна дуже любить з нами їздити до Ужгорода не тільки на змагання, а й не на спортивні збори.
Мені 9 років. Я займаюся в Карпаті. Займаюся гімнастикою вже 5 років. Сьогодні я виконувала вправу з булавами та з обручем.
Мені дуже сподобалося. Я зловила два різка: переворот два шине та шине кувирок. Мені сподобалися змагання, бо тут гарно судять, дуже гарно, тепло в залі, багато людей.
Після закінчення турніру Force Baby гімнастки підхопили естафету чемпіонату області як відбірних змагань на чемпіонат України. Цей особливо важливий захід очікується в кінці осені.